Вправа тисяча сто сорок. Запиши будь-які три дроби, які. Ну що ж, стартуємо в першому завданні, які менші від п'ять дев'ятнадцятих. Ну, знов таки, якщо ми обмежимося дробами, в яких знаменник однаковий, тобто дев'ятнадцять, то нам треба підібрати ті чисельники, які менші за п'ятнадцять. Ну, які це? Давайте їх запишемо. Можна записати найменший такий дріб, це одна дев'ятнадцята. Добре. Ну і потім можна записати, наприклад, чотири дев'ятнадцятих. Ну і можна записати навіть чотирнадцять дев'ятнадцятих. Це також всі ці дроби у нас менші від п'ятнадцять дев'ятнадцятих. Переходимо до другого завдання. Більші за тринадцять двадцять третіх. Знов таки, якщо ми будемо обмежуватися тільки дробами, в яких однаковий знаменник двадцять три, то нам треба підібрати той чисельник, який більший за тринадцять. Ну, який це може бути? Ну, наприклад, чотирнадцять. Це чотирнадцять двадцять третіх. Чудово. Далі, ну, наприклад, можна взяти сімнадцять двадцять третіх. Ну і, наприклад, двадцять два двадцять третіх. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів. На цьому вправу завершено.